Так, ну що, перший турнір у 25-му році по тенісу. Готова?
Готова.
Рвать, вигравати всіх.
Стой, стой.
Все, ми йдемо за перемогою. Наталія одразу самий, один із самих легких суперників. <laughs> Привіт!
Е, м- мій мозк говорить, що ні. О, різать, різать хоче. Опять різанув, ну. На, а, блін. Я засняла!
Ти чемпіонка.
Що ти, як
Виграла, да? А я всім програв. Один матч тільки виграв. Ти яке місце?
Дев'яте. Перше місце в в нижній сітці.
А я десяте? Я їй просто уступив дамі місце. <laughs> Перший блін комом в цьому році.
Нижню сітку на сьогодні виграла Березун Наталія. Вітаю.
У, Вітаємо!
Давайте, вставайте.
З телефоном Артема. Трошки засніму сам, сам процес.